Заспокойтеся, це я, не бійтеся. Дорогі у Христі браті і сестри, як іноді бракує нам ось цих слів, які сьогодні говорить Христос до своїх учнів, щоб вони мали спокій і щоб не боялися. Чому? Тому що Він поруч із ними. І ось ці слова, які Господь говорить до учнів, іноді ми маємо згадувати у своєму серці і розуміти, що саме оці слова «заспокійтеся, це я, не бійтеся», звернені до кожної людини. І так і є. Більше того, усе Слово Боже, Святе Письмо, воно звернене до душі людської. Для чого? А для того, щоб, беручи приклад із того слова, для того, щоб, роздумуючи і розмірковуючи над кожною буквою, ми змогли вже нарешті збагнути, що Бог є поруч із нами і що нам уже нічого не має бути страшно. Більше того, натомість маємо завжди прагнути робити до Бога ось ті кроки. Робити подібно так, як сьогодні апостол Петро, іти до Бога. Зробити ті перші кроки назустріч Богу. Бо Бог іде сам назустріч до нас. А ми, у свою чергу, маємо зробити ті перші кроки. Взагалі, що означає зробити перший крок? Дуже часто ми можемо це почути від наших близьких, від наших рідних, які кажуть, ти зроби перший крок. Зроби, і далі тобі буде легше. Зроби перший вчинок, і далі тобі буде легше. Ти почни щось робити, і далі тобі буде легше. І дуже добре, коли у таких добрих намірах ми починаємо робити ось ті перші кроки. І це стосується, возлюблені у Христі, браті і сестри, не тільки нашого духовного життя. Бо більше того, ми можемо це привести на прикладі цілого нашого такого тілесного, людського життя. Коли люди роблять ось ті кроки І хоч і падаючи, інколи досягають тієї мети. Після того, як встануть, після того, як, подібно як апостол Петро, скажуть: Господи, рятуй мене, і Господь обов'язково порятує. І коли ми робимо ось ті кроки, дуже важливо не сумніватися і не знаходити ніяких оправдань. Апостол Петро переступив човен і пішов назустріч до Христа. Він не шукав якихось оправдань, чому би не йти. Все ж таки добре розуміємо, що ті апостоли, вони усі були рибаками. І добре вони знали, що коли ось так море бушує, то це не те, що якась хвиля чи щось тому подібне. Це взагалі може бути останнє явище у їхньому житті, бо те море може накрити їхній човен, і можуть вони усі там потопитися. Але натомість апостол Петро, розуміючи, що в човні все-таки безпечніше, переступає і йде до Ісуса Христа. Переступає і йде, робить той вчинок, який гідний ось тої великої похвали, бо іде назустріч до Бога. Так, спотикається, падає, але іде. Ось цього ми маємо навчитися. І дуже часто у нас у житті є, що ми замість ось таких учинків, бо особливо у духовному плані, ми не маємо часу давати собі на роздуми, робити чи не робити, іти чи не іти, допомогти комусь чи ні. У духовному плані ми маємо відразу, у ту ж секунду, робити все, щоби наблизити свою душу до Бога. Все, щоби наблизитися своїм життям до Бога. А натомість ми інколи знаходимо собі оправдання і кажемо ось ті слова: потрібно подумати. Так, дуже часто це є у нашому житті. Коли знаходимо ось ці слова, кажучи, потрібно подумати, потрібно якось добре все розміркувати і тому подібне. І це, дорогі у Христі, дуже часто зовсім не свідчить про нашу розсудливість. А це більш, верніше свідчить про наш страх. Страх щось робити.
Страх щось змінювати у житті. Страх щось виконувати. Страх наблизитися до якоїсь певної мети. І так є у нашому житті, коли за ось цим потрібно подумати, ми ховаємо ось цей страх, ховаємо своє боягузтво і не наближаємося до Бога, не наближаємося до Царства Божого. Навпаки, знаходимося так у тому човні, а наш човен б'є хвилі морські, і так там у ньому можемо і потонути. Коли апостоли побачили Ісуса Христа, вони спочатку не зрозуміли, що то йде до них сам Господь. Почали викрикувати: це привид. А тоді моряки і тепер, напевно, також говорять, що коли вже у такий шторм, у таку бурю, вже бачать якісь примари, то це означає, що після цих примар уже нічого в них не буде, що вже наближається кінець їхнього життя. І вони, побачивши, почали кричати із величезного відчаю, бо розуміли, що вже кінець їхнього життя. Кричали: це привид. Але, попри цей крик, Христос мовляв до них слово. Каже: не бійтеся, заспокойтеся, це я. І ось так Господь до кожного із нас говорить. Не бійся, людина. Що би в тебе не сталося, як би життя твоє не повернулося, які би привиди у твоєму житті не з'являлися. Бо, як говорить Святе Письмо про ціле життя, так само і можна сказати про тих привидів, що вони як пар є, а потім пропадає. І що би в тебе, людино, не сталося, Господь завжди до тебе говорить. Але ти інколи за свого крику душевного можеш не почути.
Господь каже, не бійся, я, я є поруч з тобою. Я завжди з тобою. Тільки залиш той човен, який б'є хвилями, який вже от-от затопить, і прийди до мене. І як би твоя дорога не була, навіть якщо станеться, що ти, так само, як і апостол Петро, налякаєшся, коли переступиш човен і почнеш тонути, я поруч, пам'ятай, я візьму тебе за руку і врятую тебе. Ось дуже важливо, дорогі у Христі браті і сестри, не мати того страху, а пам'ятати, що Бог є поруч. І робити кроки до Нього. Робити ось ті перші кроки від нас. Бо Господь до нас уже зробив величезний крок. Так само, як сьогодні, із суші, із берегу, дійшов по морю, як по сухому, аж до середини моря. Так само Господь від самого нашого народження доходить до нас, до нашого життя, до середини нашого життя. А ми чи робимо крок до Нього, чи навпаки віддаляємося, тікаємо? Мовляв, потрібно зараз впоратися із цими хвилями, потрібно і від цих хвиль рятуватися, а до Господа потім прийду. Потрібно врятувати себе, потрібно врятувати своїх рідних, потрібно спочатку попіклуватися про своє життя, про своє здоров'я, а вже потім я піду до Бога. А вже потім я переступлю край свого човна. Але так може статися, дорогі у Христі, що ті хвилі нас швидше затоплять, ніж ми переступимо. Так може статися. І, на превеликий жаль, інколи ми так зволікаємо, що так і стається. Стається, що не прийшли до Бога, а хвилі життєві уже затопили нас. Тому у будь-яких вчинках, взагалі в усьому нашому житті, потрібно зробити той перший крок. Так, важко, бо після нього може бути і падіння, але зробити.
А тоді Бог нам допоможе. Просимо у Бога Його милості, щоби, так як і апостолу Петру, простягнув і до нас руку. А ми завжди у своїй душі постараємося почути поруч із тим нашим криком слова Ісуса. Заспокойтеся. Це я, не бійтеся. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!